Всім привіт! Сьогодні я вам точно розкажу, що потрібно робити, коли вас кинув, залишив чоловік. Увага, увага! Давайте якось по-швидкому, тому що я постійно в неділю спішу, значить, так, щоб розказати. Ви зустрілись з чоловіком, вашим коханим, як ви кажете на нього коханий, я коханий вже ніколи не буду казати, поки не бачу, що чоловік достойний цього слова. А для мене, щоб достойний був цього слова, це я собі знаю, які повинні бути канони. Дивіться, він вас любить, він вас, ясне діло, цукерково, значить, букетний період, все супер, все класно, а далі він вам клянеться: я тебе ніколи не залишу, ти постійно будеш для мене саме найкраще, я для тебе все зроблю, до кінця життя я з тобою. Далі він бере вас залишає, невідомо чому або відомо, заради іншої, просто так. Но головне, що перша причина, він знає теж за себе, що він буває не дуже добрий, не дуже гарний завжди, але ви йому дійсно набридли. Дійсно набридли. І сьогодні я згадаю одну людину, я дуже переконалася вже давно в його словах, привіт, Юрка, як ти казав, я, каже, не бачу в відносинах якийсь сенс, тому що вони нікуди не йдуть. Дійсно, от всі набридають один одному, далі все одно якось, знаєте, ну я не знаю. Навіть інколи не хочеться жити заради стакана води, який, можливо, і не, ну, не знадобиться. І я вам хочу сказати, весь він такий гарний, красивий, каже, ой, я люблю, все супер у вас. І тут він вас залишає. Як ви думаєте, що потрібно робити? Плакати, ридати, так, це боляче, я теж це переживала, це дуже неприємно. Навіть, знаєте, я вам чесно так зізнаюся, я плакала не за чоловіком будь-яким, за витраченим часом дарма. І я вам скажу, все одно плакала, все одно перші хвилини, перші дні, бо такі виходять депресія, ти валяєшся, ти нічого не хочеш. А знаєте, що я вам так скажу? Неправильно. Навпаки, потрібно влаштувати вечірку, дівішник, веселитись, музика, випити навіть шампанське, цукерки, тортик, як новий рік, нового життя. Тому що ви повинні бути дуже щасливі, що ви визволилися від або зрадника, дивлячись на те, що він зробив, або в будь-якому разі предателя, так скажемо. Тому що нормальний чоловік, який обіцяв, він ніколи не кине, якщо без шуток. А те, який, знаєте, предатель пожизненний, тому що в когось юбка гарніша, тому що в когось ще красивіше щось, тому що хтось молодий, а ви стара, тому що в когось там папік працює в нормальному підприємстві і там йому світить гарне майбутнє, знаєте. Кохання є кохання. І жінка єдина, вона на все життя єдина. І не потрібно міряти її нічим, ніяк, ні в різні сторони, нічого. А просто любити і просто залишатися з нею, навіть якщо вона і трохи набридає, трохи змінює себе, трохи змінює свою поведінку, трохи дорослішає з роками, трохи взагалі змінюється будь-яким чином. Все одно ви розумієте, ви колись її обрали, ви дали собі клятву і що ви будете назавжди з нею, тому не потрібно видумувати щось. Якісь, розумієте, такі глупості. Будьте з нею, якщо ви за відносини, тому що я проти. Тому, жінки, веселитись потрібно, так якось я зараз іду в церкву, написано було в новому заповіті, коли в двох словах там Бог знайшов за що покарати Давіда, в нього, коротше, родився син, це так, щоб в двох словах, бо він родився в гріху, і Бог дав йому пожити якийсь деякий час, і він його забрав. І цей весь час, поки жила дитина, він плакав, не їв, молився, валявся, ну, взагалі, як на полу навіть, не лягав спати і так далі. Давід, да, Давід.
І тільки дитина, до чого я веду цю історію, тільки дитина померла, це поки вона була жива, він так робив, тільки дитина померла, зразу встав, умився, там написано, почав їсти, жити далі. Тому що ви жили, і поки можна було спасати відносини, ото потрібно було плакати, ото потрібно було вирішувати, що робити. Дійсно, як розумієте, сумним ходити, якщо щось у вас не так, а якщо у вас вже взагалі нічого не залишилося, то вже немає що. Просто, розумієте, відносини загинули, їх вже немає, просто нуль, просто нуль, і вже там немає що повертати, що, розумієте, за чим жаліти, там вже просто нічого не залишилось. Тому потрібно гуляти, веселитись, радіти, девичник, ще раз кажу, всі діла. І це я вам кажу таку пораду, коли колишній вас, вже ваш колишній вважається на наступний день, коли ваш, як ви кажете, коханий вас залишив. От таке треба робити, повірте мені, зараз хто, якраз вам по темі ця тема, і хто розуміє, що я кажу бред, тому що я не перебуваю, хтось думає, всі були в такому стані, а хтось думає, не розумію, про що я кажу, тому що комусь зараз дуже погано, або, я не знаю, хтось може проти, то потім ви згадаєте мене, що потрібно одразу так починати було, веселитися і все, посміхатися на зло, як кажуть, врагам, щоб спитали когось, а хтось сказав комусь, як вона себе почуває, як. Суперово, девичник устроїла, щоб він був в шоці, розумієте? Веселиться, посміхається, щаслива, в общем. Отак повинні йому передати. Всім гарного, чудового дня. Люблю, цілую, дуже трошки спішу, побігла я.